бізнесу, яка присвячена Кабінету міністрів, видання, і, зокрема, головний редактор його Ігор Канєвський ставить питання, а чи можуть кваліфіковані менеджери, яких запросили в Кабінет міністрів, заробляти мало? Він подивився, що за кваліфіковану роботу необхідно платити доволі багато. А міністр – це кваліфікована людина, він повинен отримувати достойну заробітну плату. Ну, таку дискусію ми вже чули, по-перше, стосовно депутатів, а стосовно міністрів вона навіть більше важлива. І тут Дмитро Шимків, голова адміністрації президента, в коментарі газеті відзначає, що буде створений спеціальний фонд, з якого будуть дофінансовуватися зарплати міністрів, особливо тих, які запрошені з більш таких високооплачуваних посад, і будуть мати вони там можливість дофінансувати доплати в розмірі сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат. Ну, це виходить близько чотирьох тисяч доларів. І знову таки Канєвський відзначає, що це навряд чи може бути дуже таким матеріальним хорошим заохоченням для тих, хто пішов на роботу в Кабінет міністрів, оскільки в приватному секторі на таких посадах топ-менеджерів вони заробляли до десяти тисяч доларів, про що ми також говорили е, на минулому тижні ще. І він задає питання, а що ж, як же ж бути в такій ситуації, який вихід? Чи знову е, читачам і глядачам, і простим українцям не розказують про ті можливості, які є в, міні-, в міністрів, що примушує їх відмовлятися від більш високої заробітної плати і йти на роботу в Кабінет міністрів. Будемо сподіватися, що це високі ідеал, ідеали служіння Україні, служіння українському народу, а не пошук матеріального зиску.